Глава 14. І глянув я, і ось Агнець стоїть на горі Сионі, і з ним 144 тисячі, у яких ім'я Отця його написане на чолах. І почув я голос з неба, наче шум багатьох вод, і наче гуркіт грому сильного, і почув голос, ніби гуслярів, які грають на гуслах своїх. Вони співають ніби нову пісню перед престолом і перед чотирма тваринами і старцями, і ніхто не міг навчитися цієї пісні, крім цих 144 тисяч, відкуплених від землі. Це ті, які не осквернилися із жінками, бо вони дівственники. Це ті, які йдуть услід за Агнцем, куди б він не пішов. Вони відкуплені з людей, як первістки Богові і Агнцеві, і в устах їхніх нема лукавства. Вони непорочні перед престолом Божим. І побачив я іншого ангела, що летів посеред неба, який мав вічне Євангеліє, щоб благовістити тим, які живуть на землі, усякому племені, і коліну, і людям, і народу. І говорив він гучним голосом: «Бійтеся Бога і воздайте йому славу, бо настав час суду його, і поклоніться тому, хто створив небо і землю, і море, і джерела вод». І другий ангел ішов за ним слідом, кажучи: «Упав, упав Вавилон, місто велике, тому що він шаленим вином розпусти своєї напоїв усі народи». І третій ангел ішов за ними слідом, кажучи гучним голосом: «Хто поклоняється звірові і образу його, і приймає начертання на чоло своє або на руку свою, той питиме вино гніву Божого, вино нерозведене, приготовлене в чаші гніву його, і буде мучений у вогні і сірці перед святими ангелами і перед Агнцем, і дим мучення їх здійматиметься повік, і не матимуть спокою ні вдень, ні вночі ті, що поклоняються звірові і образу його, і ті, що приймають начертання імені його. Тут терпіння святих, які дотримуються заповідей Божих і віри в Ісуса. І почув я голос з неба, який говорив мені: «Напиши: віднині блаженні мертві, які вмирають у Господі. Так говорить Дух. Вони заспокояться від трудів своїх, і діла їхні ідуть услід за ними».
І поглянув я, і ось світла хмара, і на хмарі сидить подібний до Сина Людського. На голові його золотий вінець, і в руці його гострий серп. І вийшов інший ангел з храму, і викликнув гучним голосом до того, хто сидить на хмарі: Пусти серп твій і пожни, бо настав час жати, тому що жниво на землі вже дозріло. І кинув той, хто сидить на хмарі, серп свій на землю, і земля була пожата. І інший ангел вийшов з храму, що знаходиться на небі, також з гострим серпом. І інший ангел, який має владу над вогнем, вийшов від жертовника і з великим криком викликнув до того, що має гострий серп, кажучи: Пусти серп твій гострий і обріж грона винограду на землі, бо дозріли вже на ньому ягоди. І кинув ангел серп свій на землю, і обрізав виноград на землі, і кинув у велике точило гніву Божого. І потоптано ягоди у точилі за містом, і потекла кров з точила
навіть до вуздечок кінських
на 1600 стадій.